Привіт, друзі! Світ не може зрозуміти, навіщо люди ходять до церкви, навіщо вони святкують Різдво, навіщо вони вірять, навіщо вони радуються, як вони можуть бути щасливі. Хто ліпше знає, що всередині нас? Наш дух ліпше знає, що всередині нас, де ми правду кажемо, де ми неправду. Точно так же, хто знає Бога? Дух, Божий Дух. І ось цей Божий Дух через Ісуса, тому що було Різдво, Він віддав Сина Свого, і цей Божий Дух був даний людям, ті, які прийняли, ті, які увірили в Ісуса. І дякуючи цьому, вони стали не душевні, но духовні. Хто має разум Христа, він посаджен вже на небі. Він вже в другому світі, в другому змірінні. Він вже бачить цей світ і всю ситуацію. Він вже дивиться не просто своїми очима, а він дивиться і оцінює цей світ уже і всю ситуацію очима Божими. Ось тому і соєдинилися, якщо ви читали, два мира, два ангели спустились на землю, і вони кажуть: люди, велика радість, то, що произошло, велике собиття, тому що вам відкривається путь, відкривається двері в другий світ, в друге зміріння. У нас є можливість покаятись і прийти до Ісуса. Амінь. Підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб знати більше.